Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатися на наш телеграм і тікток і за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація традиційно в описі до цього відео. Чому у дозволі США бити ATACMS лише по Криму є певна логіка і мова зовсім не про кількість. У Сполучених Штатах неофіційно пояснили, у чому полягає реальна причина заборони використання ATACMS по території Росії. Не надавати згоду на використання ракет ATACMS по території Росії, а лише по окупованому Криму, не пов'язано з острахом ескалації. Ніби основною причиною є обмежений запас цих балістичних ракет, які можливо передати Україні. А тому їх краще використовувати для атак об'єктів у поки окупованому Криму. Саме таку позицію озвучили неназвані посадовці виданню сі ен ен. Але Defense Express повідомляє, що на рівні травня цього року у Пентагоні офіційно оголосили про те, що більше не переймаються скороченням запасів ATACMS та вийшли на темп постачання десятків ракет на місяць. Але не завжди треба ставити знак рівності між запасами США та їх можливостями передати зброю. Але якщо прийняти те, що боєзапас ракет обмежений, то у цьому рішенні дійсно можливо знайти певну логіку. Хоча вона потребує ще одного і, можливо, доволі сміливого припущення. Справа у тому, що партнери України регулярно проводять розвідувальні польоти над акваторією Чорного моря, до яких залучаються стратегічні розвідувальні Б П Л А ер к'ю чотири Global Hawk, літаки радіотехнічної розвідки ер це сто тридцять п'ять River Giant і інші засоби. При цьому у ер еф вже давно і активно бідкаються на те, що після таких польотів Україна завдає болісних ударів і є вагомі втрати у засобах П П О, літаках, корабельному складі, командирсько-управлінській ланці. І дійсно, необхідно пам'ятати, що коли мова йде про далекобійні високоточні засоби ураження, то їх ефективність напряму залежить від цілевказання. І дані щодо цілі мають мати аналогічну точність та актуальність. Без цього можливо лише гатити у білий світ як у копійку. Звісно, це можливо, але не тоді, коли боєзапас обмежений. Водночас, можливості партнерів здійснювати аналогічний моніторинг об'єктів на території Курської, Воронезької, Білгородської областей ер еф, вочевидь, значно менші. Тобто, потенційна витрата ракет на ураження тилової цілі також буде більшою, а ефективність меншою. Водночас, така позиція не може пояснити, чому Україна не має дозволу використати далекобійні ракети ATACMS по аеродромах, які використовуються російськими бойовими літаками.
Зокрема, у зоні дії трьохсоткілометрової версії цієї ракети знаходяться аеродроми у Курську, Воронежі, Таганрозі, Ростові-на-Дону, Єйську, Міллерово, Бутурліновка, Морозовськ, Кущевська тощо. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватиму традиційно разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео. І за бажання донат на підтримку каналу. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Слава Збройним силам і слава Україні!